Нещодавно у Філіппінах відбувся чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон», де українська збірна здобула золото на дистанції 500 метрів. У складі збірної України був і дубенчанин Віктор Недашковський, який неодноразово здобував призові нагороди на змаганнях світового рівня та працює секретарем міської ради.
Відео постійно там перебувають, да, випадок зовсім інші погодні умови, але зовсім
Зважаючи на далеку відстань, незнайому місцевість та погодні умови, українській збірні було досить складно.
там 35 градусів, там навіть якщо пасмурна погода, ти згоряєш на сонці. Плюс режим харчування і часовий пояс. Там ми виступали, от, наприклад, ми на старті стояли, в 8 ранку у нас вже перший заїзд був. То по нашому часу це було 2 часа ночі. <laughs> Тому ці такі умови, вони все, як кажуть, впливали тільки в гіршу сторону. І тільки в останній день змагань ми вже змогли десь перелаштуватися до тих погодних умов, до тих там вода дуже така неспокійна, бо це ж як ми фактично в морі була такий залив.
Однак, незважаючи на всі обставини, українська збірна змогла гідно представити нашу країну на світовій арені. Так, жіноча команда на дистанції 200 метрів здобула бронзу, а в останній день змагань у змішаному класі українці вибороли золото.
На дистанції 500 метрів в фінальному заїзді, це така човен двадцятка, чоловіки та жінки там були, мікс, човен мікс називається, да. То ми там змогли вибороти перше місце. То це було таке надзусилля, то всі так раділи, як то кажуть, по-дитячому кричали, бо ми гідно представили нашу державу і на такій далекій країні ми, кажуть, тим гордилися, що був піднятий прапор України, лунав гімн України, і ми достойно представили нашу державу в складний такий час.
У Філіппіни українська збірна їхала з непростим завданням – не лише потрапити у число переможців, а й здобути ліцензію на участь у всесвітніх іграх у 2025 році. Цю можливість мали лише 8 команд-учасників із 27 країн світу.
Це рівнозначні як Олімпійським іграм, тільки по неолімпійських видах спорту. Вони так само проводяться раз в 4 роки. Вони будуть відбуватися в 2025 році в Китаї. Тому нам дуже була така важлива місія, стратегічна місія поїхати завоювати ліцензію для держави. Там така була система, що в одному з видів програм по сумі пройдених дистанцій ти набираєш кількість балів. Ми спочатку були там і сьоме місце займали, але ми знали систему відбору і ми боролися просто за кожне місце.
Ми навіть якщо не попадали в фінал, ми боролися до останнього, щоб там в другому фіналі завоювати, приїхати першими, бо ми розуміли, що ми назбируємо ці такі якби залікові бали там, по кожному проходженню дистанції. І по сумі тих пройдених дистанцій ми завоювали п'яте залікове місце, а ліцензії давали по восьме місце.
Віктор Недашковський розповідає, що до української збірної місцеві жителі й інші учасники змагань ставилися напрочуд приязно та усіляко підтримували.
То весло зламалося, то там ще по віці не дають. І ти мусиш постійно на кожному березі, вони знімалися відео, де від спорту і загалом. На фініші у нас там була група підтримка, вже знайшли наш прапор, вже скандували, хоча всі такі, <laughs> ну, не наші національності, там філіппінці місцеві там вже десь підтримували, така вже фан-зона організувалася.
Передував чемпіонату світу у Філіппінах довгий і складний відбір. Так, Віктор Недашковський був єдиним представником Рівненської області із 28 українських спортсменів.
Десь і спрацював, можливо, і колишній досвід, бо я пригадую для себе, що останній раз, коли я ставав, вигравали ми такі змагання, це вже пройшло 10 років. Це в 2014 році в Польщі, в місті Познані, ми здобули таку перемогу на чемпіонаті світу. Там взагалі все, тих Олімпійських країн, все відбувалося.
Тож тепер Україна готуватиметься до наступних змагань на човнах «Дракон». Попереду у спортсменів нові відбори та старти.
Там така складна, то весло зламалося, то там ще.